Група 20M-KVO. Гайка-заклепка алюмінієва, малий потай, рифлена, відкритого типу. Невидима міць та легкість алюмінієва потайна гайка-заклепка Masterfix 20M-KVO. Виклики сучасного дизайну. У сучасному дизайні та інженерії естетика часто стоїть поруч з функціональністю. Як створити надійне різьбове з'єднання в тонких матеріалах, коли кріплення має бути абсолютно непомітним, а кожен грам ваги критично важливий? Типові заклепки, що виступають, псують вигляд і додають зайву вагу. Рішення існує. Алюмінієва гайка-заклепка з малим потайним буртиком, рифлена, відкрита, група 20M-KVO. Це кріплення, що забезпечує ідеальну гладкість поверхні та невагому міцність. Частина перша. Гармонія форми та функції. Що робить цю заклепку особливою? По-перше, її малий потайний буртик. Після монтажу він майже повністю ховається в матеріалі, забезпечує бездоганну рівну поверхню. Це життєво важливо для зовнішніх панелей, меблевих фасадів або будь-яких виробів, де естетика та відсутність виступаючих елементів є пріоритетом. По-друге, її матеріал – алюміній. Це гарантує надзвичайну легкість конструкції, що незамінна в авіації, автомобільній промисловості, електрониці. Алюміній також забезпечує відмінну корозійну стійкість, дозволяючи використовувати її у вологих середовищах або там, де потрібна сумісність з іншими алюмінієвими компонентами без ризику гальванічної корозії. Частина друга. Прихована надійність. Це мінімалістичний дизайн не означає компроміс з міцністю. Ця гайка має рифлений корпус, ці насічки створюють потужне тертя з матеріалом під час встановлення. Це забезпечує надійний захист від прокручування навіть у м'яких або тонких матеріалах і підвищує стійкість до виривання. Ваше з'єднання буде міцним, стабільним, залишаючись при цьому непомітним. Процес монтажу швидкий та ефективний. Ви отримуєте міцну внутрішню різьбу, яка не порушує дизайн вашого виробу, не додає зайвої ваги і забезпечує довговічну фіксацію. Це ідеальне рішення для випадків, коли потрібна непомітна, але потужна фіксація. 20M05 КВО1. Гайка-заклепка М5 алюмінієва, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 0,5 грама. Довжина 11,5 мм. Діаметр буртика 8 мм. Діаметр основи 6,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 4,5 Нм. Зусилля на виривання мінімум 5250 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1180 ньютонів. 20M04 КВО1. Гайка-заклепка М4 алюмінієва, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 0,31 грама. Довжина 10 мм. Діаметр буртика 7 мм. Діаметр основи 5,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 4 Нм. Зусилля на виривання мінімум 2840 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1080 ньютонів.
Відео номер 26 20M06 КВО1. Гайка-заклепка М6 алюмінієва, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм, вага 0,72 грама, довжина 14 мм, діаметр буртика 10 мм, діаметр основи 8,9 мм, висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 9,6 Нм. Зусилля на виривання мінімум 9680 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1960 ньютонів. 20M06 КВО1. Гайка-заклепка М6 алюмінієва, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм, вага 0,72 грама, довжина 14 мм, діаметр буртика 10 мм, діаметр основи 8,9 мм, висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 9,6 Нм. Зусилля на виривання мінімум 9680 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1960 ньютонів. 20M08 КВО1. Гайка-заклепка М8 алюмінієва, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 1,51 грама, довжина 15,5 мм, діаметр буртика 12 мм, діаметр основи 10,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 14 Нм. Зусилля на виривання мінімум 15 680 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2060 ньютонів. Висновки. Елегантність рішення. Отже, якщо ваш проєкт вимагає кріплення, яке є надзвичайно легке, стійке до корозії, абсолютно непомітне на поверхні, надійно захищене від прокручування і легке в монтажі, Тоді алюмінієва рифлена гайка-заклепка MasterFix 20M-KVO – це ваше елегантне рішення. Вона дозволяє створювати конструкції, де форма і функціональність існують у повній гармонії. Дізнайтеся більше та замовте цю інноваційну гайку-заклепку на svyou.ua. Посилання під цим відео. До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал. Хочете в нас спитати або погодження, або непогодження, або перевірити, або замовити зразки, звертайтесь до нас на svyou.ua. До нових витончених рішень.